тридцяте квітня, вівторок. Причасник нашої природи. Як людина у своїй безгрішній людській природі була створена трохи нижчою від ангелів, а потім через гріх опустилася ще нижче до страждання смерті, так і Ісус, щоб повернути її до слави Божої у своїй любові, пішов за нею туди, прийняв її природу, якою вона є, постраждав разом з нею та навіть помер разом з нею в її грішній людській природі. Бо він був зарахований до злочинців, перекладено з англійської. Він помер як порушник закону між двома злочинцями. Це і є любов. Таким є Ісус, наш Спаситель, бо Він приходить до нас, де ми перебуваємо, щоб досягти нас і піднести нас від самих себе до Бога. Однак ця благословенна спасительна істина викладена ще більш ясно, а саме, отже, як діти причасні до плоті і крові, так і сам він причастився того ж, перекладено з англійської. Він у своїй людській природі прийняв ту саму плоть і кров, що й ми. Усі слова, які можна було б використати, щоб зробити це очевидним і позитивним, тут зібрані в одному реченні. Діти причетні до плоті та крові. З цієї причини він прийняв частину того ж самого. Але це ще не все. Він також причастився тієї самої плоті й крові, що й діти. Але і це ще не все. Він і сам причастився тієї ж плоті та крові, що й ми. І це ще не все. Він також сам прийняв ту ж плоть і кров, що й людина. Таким чином, дух натхнення настільки бажає, щоб ця істина стала ясною і наочною, що він не вдовольнився тим, що можна було б використати і менше слів під час її вкладу, і тому проголошується, що як і людські діти причетні до плоті та крові, так і він сам прийняв ту саму плоть і кров, що й ми, які перебувають у рабстві гріха та страху смерті. Бо він прийняв ту саму плоть і кров, що й ми, для того, щоб визволити тих, котрі від страху смерті через усе життя були піддані рабству.